Ринок страхування в Україні – роль та місце в економіці. Без сумніву, ринок страхування відіграє надзвичайно важливу роль у загальній економічній системі держави. Це не просто механізм фінансового захисту населення та бізнесу, а й ключовий сегмент, що здійснює суттєвий вплив на економічний розвиток країни. Страхові компанії не лише акумулюють кошти у вигляді страхових премій, а й активно інвестують у державні облігації, банківські депозити та інші фінансові інструменти. Важливо зазначити, що через сплату податків, створення нових робочих місць та участь у соціальних програмах страховики здійснюють комплексний вплив на економіку держави. Наприклад, за дві тисячі двадцять четвертий рік страховики сплатили більше ніж одна ціла чотири десяті мільярди гривень тільки податку на дохід за договорами страхування. Крім того, на балансі страхових компаній знаходиться близько двадцяти двох мільярдів гривень у державних цінних паперах, що свідчить про їхню вагому роль у фінансовій підтримці держави. Це, безперечно, є доказом того, що страховий сектор відіграє важливу роль у формуванні економічної стабільності країни. Динаміка проникнення страхування. Варто звернути увагу на рівень проникнення страхування, який є досить важливим та цікавим показником ефективності роботи цього ринку. Цей показник відображає частку страхових премій у валовому внутрішньому продукті країни. Станом на кінець дві тисячі двадцять четвертого року рівень проникнення страхування в Україні становив лише близько нуль цілих сім десятих відсотка. Для порівняння, у більшості європейських країн цей показник сягає десять відсотків і більше. Зокрема, збільшення попиту на страхові послуги серед фізичних осіб та бізнесу може суттєво покращити цей показник у майбутньому. Важливу роль у цьому відіграє підвищення рівня фінансової грамотності населення, впровадження інноваційних страхових продуктів та розвиток діджиталізації у страховій сфері. Усе це сприятиме наближенню українського ринку страхування до європейських стандартів. Структура страхового ринку України. Як і у більшості країн світу, страховий ринок України поділяється на дві основні категорії. Ризикове страхування – non-life, яке охоплює страхові продукти, що забезпечують фінансовий захист у разі непередбачених подій, наприклад, автострахування, страхування майна, медичне страхування тощо. Страхування життя – Life, яке включає довгострокові програми накопичувального та пенсійного страхування, а також страхування без накопичувальної складової. Цікаво зазначити, що за останні кілька років кількість страхових компаній в Україні значно скоротилася. Основними причинами цього явища стали жорсткіші регуляторні вимоги, підвищення вимог до капіталізації та корпоративного управління, складнощі з фінансовою стійкістю окремих компаній, а також загальна тенденція до консолідації ринку.
Крім того, значний вплив мали економічні виклики та зміни у законодавчій базі, що вимагали від страховиків адаптації до нових реалій. Якщо у дві тисячі п'ятнадцятому році в країні працювали триста шістдесят одна страхова компанія, то на кінець дві тисячі двадцять четвертого року їх залишилося лише шістдесят п'ять. На ринку працюють як страховики з українським капіталом, так і представники міжнародних фінансових груп. Що таке фінансова група? Фінансова група – це об'єднання компаній, що надають фінансові послуги у різних сегментах економіки, таких як банківська справа, страхування, інвестиційна діяльність тощо. Завдяки синергії між страховими компаніями та іншими фінансовими інституціями клієнти отримують доступ до комплексних фінансових продуктів, що спрощує процес управління фінансами та підвищує загальну ефективність ринку. До основних локальних фінансових груп в Україні належать Банківська група Таскомбанк, Страхова група ТАС, Страхова компанія ТАС, Банківська група Кредит Дніпро, Страхова компанія Інго, Оранта. Серед міжнародних фінансових груп, представлених на українському ринку страхування, можна виділити Fairfax Financial Holding, Arx та Arx Life, Colonnade Україна, Універсальна, V N Insurance Group, Княжа та Княжа Life, У С Г, Уніка Груп, Уніка та Уніка Життя, Граве, Граве та Граве Життя, П З У, П З У та П З У Життя. До речі, варто зазначити, що до топ десять страховиків за зібраними преміями у дві тисячі двадцять четвертому році увійшли чотири компанії з українським капіталом, що підтверджує конкурентоспроможність національних страховиків. Основні напрями діяльності страховиків в Україні. Загалом, серед основних напрямів діяльності страховиків можна виділити такі: автострахування, каско, О С Ц П В, зелена карта, медичне страхування, добровільне медичне страхування, страхування від нещасних випадків, майнове страхування, страхування нерухомості, включаючи воєнні ризики, страхування відповідальності, страхування життя. Отже, український страховий ринок перебуває у стані трансформації. Попри численні виклики, такі як економічна нестабільність, попит на страхові продукти зростає. Страхові компанії активно адаптуються до нових умов, розширюючи спектр послуг та впроваджуючи інноваційні рішення для своїх клієнтів. Впевнені, що в найближчі роки проникнення страхування в Україні суттєво зросте, що, у свою чергу, сприятиме загальному розвитку фінансової системи країни.